Вітаю усіх глядачів проєкту «На варті закону». У студії працює Маргарита Кузьменко, і ми починаємо. Новий місяць розпочався із трагічних подій: обстріли Дніпропетровщини, восьмигодинна повітряна тривога та обстріл Нікополя з артилерії. Влучання у Павлоградський хімічний завод, що спричинило занепокоєння серед українців. По допомогу звернулися понад 700 громадян. Місто продовжує оговтуватися від ракетної атаки. З обласного бюджету на фінансову підтримку павлоградців спрямували 3 мільйони гривень, а міські депутати на сесії виділили ще 6 мільйонів. Ці кошти закриють першочергові потреби людей. Наголошуємо, що хімічної небезпеки в Павлограді немає. Органи державної влади і місцевого самоврядування точно знають, що робити в разі хімічної небезпеки та хімічної загрози, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Щодо екологічної ситуації в Павлограді після ракетного удару по місцевому підприємству, що стався напередодні, хімічної небезпеки немає. Про це свідчать показники замірів стану атмосферного повітря. Але впевнений, що росіяни знали, куди цілять, розуміли наслідки, які можуть викликати такі дії. До того ж, масштабних руйнувань зазнав приватний сектор. Постраждали люди. Це черговий злочин. І причетні нестимуть за нього відповідальність. Зазначено, що і на підприємстві, і у місцевої влади є чіткий план дій на випадок надзвичайної ситуації, хімічної, радіаційної або іншої загрози.
10 громад області визнані зонами ведення бойових дій. Там продовжується добровільна евакуація населення на захід України. Всі, хто планує виїхати, звертайтесь до селищної чи міської ради за подальшими вказівками. А більш детально про наслідки ворожої атаки розповів Сергій Ковтонюк, начальник відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області.
Сьогодні вночі російська армія атакувала Нікополь артилерією та дронами. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені 11 приватних будинків, 9 господарчих споруд, газогін та лінія електропередач. Також є руйнування і на одному з промислових підприємств міста. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Через обстріли постраждав один чоловік, йому 32 роки, зараз він перебуває у лікарні.
У Дніпрі на вулиці Природній Новокодацького району сталася пожежа у приватному житловому секторі. Зайнялась літня кухня. На дворі лежав непритомний чоловік, який отримав отруєння продуктами горіння. Працівники екстреної медичної допомоги намагались врятувати постраждалого та, на жаль, проведені реанімаційні заходи не дали результату. Чоловік помер. Пожежу вдалося ліквідувати, вогнем знищено майно всередині літньої кухні.
Ще одна пожежа в одній з квартир будинку по проспекту Богдана Хмельницького. Надзвичайники потрапили до задимленої оселі та виявили 40-річну жінку. Рятувальники винесли постраждалу на свіже повітря та передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації у лікарню. Під час ліквідації займання співробітники ДСНС також врятували собаку, яка знепритомніла. Внаслідок пожежі в екосистемі постраждало двоє дітей. Поблизу вулиці Приміська Покровського району зайнявся очерет. Через пориви вітру пожежа стрімко поширювалася. Коли надзвичайники прибули на місце пожежі, до них звернулися двоє дітей з наявними термічними опіками. Внаслідок займання хлопчики 11 та 13 років отримали опіки обличчя та верхніх кінцівок. Працівники екстреної медичної допомоги дітей госпіталізували. Внаслідок пожежі знищено 4 гектари очерету. На водоймах Дніпропетровщини знову нещасні випадки. На поверхні води річки Вовча у Павлоградському районі. В 5 метрах від берега очевидці помітили тіло людини та зателефонували до поліції. Працівники ДСНС витягнули з води тіло 37-річного чоловіка та передали правоохоронцям для подальшого слідства. Ще один трагічний випадок стався у Синельниківському районі. За межами селища Межова на поверхні місцевого ставку виявили тіло людини. Рятувальники дістали з водойми загиблого на відстані близько 10 метрів від берега. Тіло передано представникам поліції, дані чоловіка встановлюються. Не впорався зі стихією. Чоловік потонув у водах Тиси Закарпатської області. Дніпрянин намагався перетнути державний кордон з Румунією, який проходить по річці, тікаючи від в'язниці та мобілізації. З собою у нього був паспорт та посвідчення водія. Тіло в гідрокостюмі та без ознак життя виявив місцевий рибалка. Усі обставини події з'ясовуються, а ми зазначаємо, що у Держприкордонслужбі констатують вже 16-ту смерть у цих водах від початку повномасштабного вторгнення. Не встиг перейти залізничну колію та потрапив під колеса потяга. Подія сталася у Кам'янському, коли машиніст побачив хлопця, здійснив екстрене гальмування. Проте уникнути удару не вдалося. 18-річного кам'янчанина доправили до медичного закладу, діагноз – закрита черепно-мозкова травма та струс головного мозку. В одній з квартир на території Покровського району Кривого Рогу розгорнулася сімейна сварка, яка закінчилася вбивством. Вже раніше судимий 24-річний хлопець напав на батька з молотком та вдарив по голові. Від отриманих травм 47-річний потерпілий помер на місці. Слідство триває. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
Смертельні дорожньо-транспортні пригоди трапляються чи не щодня на дорогах Дніпропетровщини. На автошляху поблизу селища Новоселівка Новомосковського району зіткнулися вантажний автомобіль «Сканія» та легковик «Рено Логан». За попередніми даними, водій «Рено» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та здійснив зіткнення з вантажівкою. Співробітниками пожежно-рятувального підрозділу за допомогою спеціального аварійно-рятувального інструменту деблокували тіло водія. Нині всі обставини події встановлюють правоохоронці. Лобове зіткнення на автошляху між селами Чумаки та Сергіївка Томаківської селищної територіальної громади Нікопольського району за участю двох легкових автомобілів «Біт» та «Volkswagen Passat». Внаслідок ДТП загинуло дві особи – водії транспортних засобів. Співробітники служби порятунку за допомогою аварійно-рятувального обладнання вилучили двох чоловіків без ознак життя з понівечених автівок. Співробітниками поліції проводяться слідчі дії щодо встановлення обставин дорожньо-транспортної пригоди. За незаконне заволодіння транспортним засобом поліцейські офіцери громади затримали 32-річного чоловіка. Під час патрулювання території правоохоронці Кам'янського помітили два автомобілі, які рухалися на великій швидкості. Водій другого автомобіля зупинився, підбіг до поліцейських та попросив допомоги. За словами чоловіка, він залишив свій транспортний засіб біля магазину, а коли вийшов, автівки вже не було. Односелець повідомив йому напрямок, в якому поїхав крадій, і вони разом намагалися наздогнати його. Поліцейські наздогнали та затримали крадія. Господарським судом Дніпропетровської області задоволено позов Криворізької південної окружної прокуратури до товариства з обмеженою відповідальністю про розірвання договору оренди та повернення у комунальну власність земельної ділянки промисловості площею у 80 гектарів вартістю 1 мільярд 300 тисяч гривень. Встановлено, що товариством не проведено грошову оцінку земельної ділянки, внаслідок чого територіальною громадою недоотримано кошти.
Так, Криворізькою південною окружною прокуратурою встановлено, що між товариством з обмеженою відповідальністю «Solar Style» та Гречаноподівською сільською радою на 49 років укладено договір оренди земельної ділянки промисловості на території Криворізького району. При цьому прокурором з'ясовано, що товариством не виконано суттєві умови договору оренди, не розроблено технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, внаслідок чого розмір орендної плати був занижений. Крім цього, орендар земельну ділянку не використовував за її цільовим призначенням. З цих підстав прокурор звернувся до суду з позовом, який господарським судом Дніпропетровської області задоволено. Зазначена земельна ділянка була надана без проведення конкурсу майже на півстоліття, тобто на 49 років, для будівництва, експлуатації та розміщення там сонячної електростанції.
Однак після укладення договору оренди більше 3 років орендар до роботи не приступив, тобто сільська рада очікувала на те, що будуть відповідні робочі місця нові, буде створено відповідне підприємство, буде вироблятися електрична енергія, в зв'язку з чим буде збільшено надходження до місцевого бюджету. Однак внаслідок цього нічого не відбулося, земельна ділянка взагалі ніяким чином не використовувалася.
На Дніпропетровщині перекрито канал незаконного збуту метамфетаміну із щомісячним обігом у 2 мільйони гривень. За даними слідства, учасники групи, серед яких був правоохоронець, налагодили канал постачання та збут метамфетаміну на території міста Кам'янське. Закуповували психотропну речовину оптовими партіями, продаж здійснювали за попередньою домовленістю із клієнтами. Наразі підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури припинено незаконну діяльність групи осіб, яка діяла на території міста Кам'янське Дніпропетровської області та займалася незаконним збутом психотропних речовин метамфетаміну. За результатами досудового розслідування проведено 17 санкціонованих судом обшуків за місцем мешкання та автомобілях фігурантів. Під час обшуків виявлено та вилучено ряд предметів злочинної діяльності, а також психотропні речовини у особливо великих розмірах. За результатами досудового розслідування п'ятьом учасникам, у тому числі правоохоронцю, повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 та частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна.
У Кривому Розі поліцейські затримали місцевого жителя за підозрою у збуті наркотиків. На території Покровського району правоохоронці встановили особу 21-річного юнака, причетного до розповсюдження психотропних речовин. У нього вилучили 62 сліп-пакети з психотропною речовиною, яке відправлено на експертне дослідження. Хлопця затримали та повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Вимагали 55 тисяч доларів США у місцевого підприємця. За даними слідства, група осіб організовувала злочинну схему заробітку, пов'язану із систематичним вимаганням грошових коштів у підприємців на території Дніпра. Як приклад, у грудні 2022 року чоловіки, погрожуючи фізичною розправою, вимагали у місцевого бізнесмена 20 тисяч доларів США неіснуючого боргу.
Здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні наразі трьох осіб встановлених, які протягом грудня 2022 року та 4 місяців цього року здійснювали систематичне вимагання грошових коштів у бізнесменів нашого міста.
Їх дії кваліфікуються за статтею 189 частиною 4 Кримінального кодексу України та з урахуванням того, що під час обшуків за місцем проживання вказаних осіб були вилучені зброя, набої, бойові припаси, тому їх дії також кваліфікуються за статтею 263 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років та конфіскацію майна.
Якщо у вас виникли запитання, залиште їх під цим випуском на Ютубі або Facebook нашого телеканалу. А щоб не потрапити у наші подальші ефіри, дотримуйтесь правил безпеки. Поважайте одне одного та цінуйте життя. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!